Ну і, звісно, у цей день ми маємо поговорити детальніше про неї, про нашу красиву, про нашу важливу, про нашу найкращу Конституцію України. Адже це одне з найважливіших державних свят. Основного закону, в якому закріплено правові основи незалежної України, суверенітет та територіальна цілісність. Робота над створенням головного документа тривала майже 5 років. Вона розпочалася одразу після ухвалення 16 липня 1990 року Декларації про державний суверенітет України. За цей час було створено кілька проєктів основного закону, побито сотні горщиків між політичними опонентами. І нарешті, після майже доби безперервної роботи та 2 тижнів голосувань, 28 червня 1996 року о 9 годині 18 хвилин Верховна Рада України ухвалила та ввела в дію Конституцію України. Ось ця історична мить. Депутати аплодують стоячи. Михайло Сирота, його потім називатимуть батьком Конституції, ледь тримається на ногах. Йому підносять склянку з водою. Він 15 годин простояв за трибуною Верховної Ради, відстоюючи найважливіші статті основного закону. Найгостріші суперечності викликали питання розподілу влади і власності, державна символіка, статус російської мови і статус Республіки Крим. 10-та стаття Конституції про державну мову голосувала 17 разів, стаття про символіку 27 разів, статус Криму 31 раз. Зрештою, Конституція отримала підтримку двох третин депутатів Верховної Ради, за неї проголосувало 315 парламентарів, і в основному законі України визначалася сильна президентська влада, гарантувалися права приватної власності, затверджувалася нова державна символіка, статус української мови як єдиної державної, а Крим визнавався автономною республікою у складі України. Власне, останнє стало компромісним рішенням після того, як депутати підтримали положення про мову та українську символіку.
А тепер можна встати. Є Конституція.
Ну і від початку ухвалення основний закон України змінювався кілька разів. При цьому в Конституції України 1996 року передбачена досить жорстка процедура внесення до неї змін та доповнень. Для схвалення деяких з них вимагається від двох третин до трьох чвертей голосів народних депутатів. Якщо зміни скасовують чи обмежують права і свободи людини і громадянина або спрямовані на ліквідацію незалежності чи загрожують територіальній цілісності держави, то Конституція України взагалі не може бути змінена. Основний закон також не можна змінити в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Конституції України сьогодні 29. І весь цей час кожен новий президент, отримуючи владу, намагався змінити її під себе. Так, у 2000 році вперше це спробував зробити Леонід Кучма. Він поставив на референдум питання про двопалатність парламенту, зменшення кількості нардепів та зняття з них недоторканності. Хоча населення підтримало зміни до Конституції, за різні положення проголосувало від 82% українців, в Верховній Раді голосів забракло. І першої великої зміни Конституція зазнала уже за часів Помаранчевої революції наприкінці 2004 року. Тоді в результаті масштабної конституційної реформи, ініційованої президентом Кучмою, Україна стала парламентсько-президентською республікою. Серед інших змін – збільшення терміну повноважень Верховної Ради з 4 до 5 років та вибори до парламенту на пропорційній основі. Було також вирішено, що парламентська коаліція формує кабінет міністрів, а прем'єр-міністр призначається Радою за поданням президента. І у разі дострокового припинення повноважень президента його обов'язки виконує спікер Верховної Ради. Утім, перше, що зробив Янукович після інавгурації в 2010-му, за повної підтримки партії регіонів повернув собі ширші повноваження. Тоді Конституційний суд визнав реформу 2004 року незаконною. До слова, у справі за фактом узурпації влади Віктором Януковичем проходили 6 суддів КСУ, які ухвалили незаконне рішення про скасування Конституції 2004 року. У 2010-му Янукович навіть створив Конституційну асамблею, яка мала написати новий проєкт основного закону. Однак знову переписати Конституцію Януковичу завадив Євромайдан. І з початку 2014 року, після Революції Гідності, Україна знову повернулася до варіанту Конституції 2004 року. А вже за рік зміни до основного закону запропонував Петро Порошенко. Його ініціативи в частині правосуддя Верховна Рада підтримала у червні 2016-го. Тоді було ухвалено трирівневу судову систему, створено Вищу раду правосуддя, введено переатестацію усіх суддів України та позбавлення їх недоторканності. І ще одна важлива зміна до Конституції – було закріплено стратегічний курс України до повноправного членства в Європейському Союзі та НАТО. Володимир Зеленський так само вносив зміни в Конституцію. По-перше, за його ініціативою, хоча це пропонував ще Порошенко, народні депутати нарешті втратили свою недоторканність. Володимир Зеленський також пропонував на третину скоротити кількість народних депутатів з 450 до 300, а ще змінити Територіальний устрій та децентралізацію влади в країні. Але повномасштабне вторгнення Російської Федерації поставило крапку на цих ініціативах. Хоча до цього навіть прийнятий Верховною Радою закон про запобігання корупції був визнаний Конституційним судом таким, що суперечить основному закону України. Зокрема, йшлося про статті про електронне декларування, контроль та перевірку декларацій, моніторинг способу життя і остання ініціатива Зеленського – прийнятий Верховною Радою закон про множинне громадянство теж суперечить Конституції України. Принаймні так стверджують правозахисники, адже за Конституцією в Україні єдине громадянство. Крапку в цьому питанні має поставити Конституційний суд, який, як ми знаємо, нарешті може працювати і виносити рішення щодо трактування спірних статей основного закону.